Японський автопром зачастив до нас, багато зараз беремо і японців. І загалом останнім часом були німецькі бренди здебільшого, але скажу вам так, в нас, в нас особисто немає параметрів, критеріїв, марок, моделей, по яких ми привозимо вам автомобілі на продаж. Нам головне зробити добру ціну, щоб машина була хороша. А на продаж ми привезли такого Lexus R C, рестайлінгова модель R C триста, це, до речі, двигун три і п'ять, не два і нуль турбовий, який нікуди не їде, а три і п'ять, який прям заряджений. дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг і їх на авторія штук, певно, сім. Ну, салон цікавий, я вам скажу, ну загалом мені купешки чим подобається. Тут собі сідаєш дуже вільно, оцей пройом, дверка довга, класно в тій машині сидіти. Ну, єдине, що я не люблю в японцях, це оці кнопки, блін, з двохтисячних чи навіть з дев'яностих. Ай, до речі, що мене дивує, дивіться, що третя машина приїжджає за місяць. Я не знаю, що в тих американців робиться, чи в них нема де жити, чи вони на іпотеку не мають чим заплатити, але приїжджають машини з ковдрами. Походу, вони в них сплять. Ну, дивіться, Lexus R C, е, класний заряджений автомобіль. Зараз на літо якраз класний варіант, собі трошки поганяти. Е, ми його без ремонту віддаємо за двадцять чотири тисячі доларів. Ну, як завжди, ви бачите, ціленький, нема практично пошкоджень, ну, але не все так просто. Отут єдине, що машина на щось наїхала, відірвала нижню губу і треба буде поміняти касету радіаторів. Ну, але я вважаю, що є мінімальні пошкодження. Так що, якщо вас він цікавить, напишіть до нас, подзвоніть. А як треба якийсь інший автомобіль, то заходьте до нас в Телеграм. По крутих цінах є гарні варіанти.
Yeah, yeah. Dripping on back for the Lex, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' pay shit. Got me never really.